Слава Ісусу Христу! Ваші преосвященства, всечесні отці, шановні представники нашої української влади, дорогі брати і сестри. Щойно всі разом ми помолились до Бога нашим духовним гімном «Боже великий єдиний, нам Україну храни». Ми молимось і підносимо наші молитви до Бога, до Його пречистої Матері, до всіх святих землі української і до всіх святих у цей непростий час випробувань, які випали на долю нашого українського народу. Ми молимось і дякуємо Богові за всі Його благодіяння. Ми дякуємо Богові за Його велику милість до нашої держави, до нашого народу і до нашої помісної Української православної церкви. Ми зберегли нашу єдину українську державу. Ми звільнимо окуповані території. Ми маємо свою визнану помісну автокефальну православну церкву. Адже без сильної, єдиної української церкви ми ніколи не збудуємо сильної, потужної європейської України. Тому що церква є тим невидимим духовним фундаментом, на якому ми будуємо тіло нашої української держави. Ця основа духовна і невидима, але, але без неї ми не будемо мати свого майбутнього. Тому ми розбудовуємо свою українську православну церкву, бо не може бути тіло українським, а душа російською. На жаль, є ще багато тих, які до кінця не зрозуміли і не усвідомили, що Україна остаточно переможе. Бо завжди перемагає правда, завжди перемагає добро, світло і життя. Це аксіома, це незворотній процес. Але є ще ті, які до кінця не вірять, ті, які очікують. Але день за днем ми успішно боронимо і звільняємо Богом дану нашу українську землю.
І прийде той час, коли ми будемо разом з вами святкувати нашу велику українську перемогу. Ми приречені з вами на перемогу. Тому ми молимось і дякуємо Богові і просимо Його благословення на подальші наші дні. Ми постійно, повсякденно у своїх молитвах згадуємо наших новітніх героїв-воїнів, які і зараз там боронять нашу територіальну цілісність. Завдяки їхньому героїчному подвигу сьогодні тут, у Хмельницькому, ми можемо збиратись під відносно мирним небом, молитись, спілкуватись, радіти і єднатись, щоб надалі у цій наполегливій боротьбі досягнути остаточної перемоги, після якої в Україні запанує справедливий мир. Адже ми не прагнемо війни, але будемо до кінця захищати свою українську землю. Ми не прагнемо чогось надзвичайного. Ми хочемо бути господарями у своєму домі. Але є, на жаль, ті, які цього не бажають, які завдяки нам, нашій історії, бажають відновити так звану Російську імперію. Але ми не дамо цього зробити. Ми присічемо те зло, яке увірвалося у наш спільний мирний дім. Ми будемо і надалі боротись і спільними зусиллями, кожен на своєму місці, робити все від нього залежне для того, щоб наближати нашу перемогу. Бо коли ми наодинці, ми робимо. І робимо багато, але виглядає, що це мало. Але коли ми разом збираємось великою громадою, то бачимо, що наша лепта, хоча, можливо, і невелика, але разом ми складаємо велику рушійну силу, яка йде вперед, і ми торуємо і надалі той непростий шлях, який ми з вами обрали. Ми зараз платимо високу ціну за нашу свободу і незалежність. Але це є дар Божий, безцінний дар, за який ми з вами повинні і надалі боротися, щоб його зберегти, примножити, утвердити і передати наступним поколінням. Тобто на нашому поколінні лежить з вами велика відповідальність. Ми маємо свою незалежну українську державу, про яку мріяли століттями наші попередники. Вони мріяли, а ми володіємо з вами цим великим даром жити у своїй незалежній демократичній європейській Україні, розбудовуючи свою визнану помісну автокефальну православну церкву. Тому і надалі Будемо молитися, будемо трудитися, будемо робити кожен на своєму місці все від нього залежне. Те, що ми можемо зробити. Тому що Господь не запитає нас потім, що ти не міг зробити і не зробив. Господь спитає, що ти міг зробити, що було у твоїх силах і можливостях, а ти цього не зробив. Тому будемо робити, будемо і надалі витривалими, мужніми і духовно сильними. Бо війна триває півтора року після повномасштабного вторгнення, десятий рік після Революції Гідності, але ми говоримо, що ця війна триває вже декілька століть. Ворог намагався нас знищити, знищити як окремий народ, знищити як окрему націю, але ми зберегли свою українську ідентичність, ми відновили свою державність, свою незалежність і будемо і надалі робити все для того, щоб мати єдину українську державу, розбудовувати свою помісну українську православну церкву. І сьогодні я вдячний кожному із вас за те, що процес єднання православних тут, на Хмельниччині, є успішним, тому що Хмельницька область, Хмельницька єпархія є лідером з приєднання парафій до нашої помісної Української православної церкви. Це свідчить, що наші громадяни, наші вірні є патріотами, є відповідальними, добрими, мудрими і, відповідно, приймають рішення бути у своїй українській православній церкві. Це незворотній процес, який в кінцевому результаті приведе до того, що всі православні українці в Україні будуть у великій родині Православної церкви України. Чи хтось бажає цього, чи не бажає, чи вірить, чи не вірить, але так буде. І цей процес складний, він мирний, спокійний, тому ми сьогодні хочемо висловити щиру подяку всім, хто долучається до цього процесу єднання православних українців. Я хочу подякувати вам, ваше Преосвященство, дорогий владико Павло, за те, що ви трудитесь наполегливо, розбудовуєте увірену вам єпархію, хоча ви тут не тривалий час, тільки два з половиною роки, хоча час дуже швидко спливає.
Але ми бачимо, що ведеться праця, наполеглива праця, єпархія збільшується, і по кількості парафій зараз Хмельницька єпархія є практично другою після Київської єпархії. Тому я бажаю, щоб Господь давав вам сили, натхнення і далі добре трудитися для розбудови Хмельницької єпархії, яка є складовою нашої помісної Української православної церкви. А якщо кожна єпархія є сильною, утверджується і розбудовується, то, відповідно, це відображається загалом і на розбудові нашої української церкви. Тому на знак нашої спільної молитви прийміть цю панагію, яка буде нагадувати вам про те, що ми разом в єдиній церкві торуємо шлях до спасіння.
Дякую, дякую, ваше
Також я хочу подякувати і духовенству, адже архієрей є на чолі, а в полі працюють робітники, працюють священнослужителі, добрі пастирі, які духовно окормлюють вірних. Тому я бажаю, щоб і Господь вам давав силу і натхнення далі трудитися, бути ревними у Бозі, добрими священниками, добрими пастирями Церкви Христової. А Господь дасть нагороду і тут на землі, і нагороду, про яку кожен покликаний турбуватись тут на землі, щоб осягнути вічне і блаженне життя. Тому многі літа всім архієреям, духовенству і нашим вірним Української православної церкви.